Пітюнечка, допомагай мені збирати врожай. Горішків насипалось, попід кущиками валяються. Це збираю свій перший врожай. <laughs> Насправді ці горішки вже десь півтори неділі валяються під кущами фундуків, і я ніяк не розпочну їх збирати. А це, думаю, ну, підуть дощики по осені, та ще як зарядять такі рясні. Намочуть, наші горішки втопчуться в землю. Ну, таке буває, що ці крякозяблики риються, коли мокро, переривають повністю весь садок. Оце, що він здається величеньким для оцих 10 нещасних курочок, <laughs> це нічого територія. Вони її перериють повністю. Горішки наші будуть всі приплескані з землею. Я хочу позбирати, тому що ви знаєте, що я дуже багато насадила фундуків по периметру всього садочку. Петюнечка, що случилось? Що ти так нервуєш, а? Так, сусіди вже зрання ходять, працюють. 7 раночку. Я вже тут, як тут в садку. <laughs> Я вже не можу жити без оцих твариночок та горішки. Он дивіться, які фундуки в мене всі різні сорти. Ну, можливо, десь 4 сорти. Я вже не пригадую насправді. Тут, якщо розпочати їх збирати, то це процес безкінечний. І оце кожен плід треба визбирати, а через годину-дві їх знову буде точно так. Ось такі гарні, вже трішки брудні, ну їх можна сполоснути і відразу підсушити на сонечки. Ой, давайте тут їх вон, вся земля. Десь півтори недільки назад почали перші горіхи сипатися. І оце вже потрошку, потрошку насипались. З кожним днем вони будуть все густіше сипати, да? Пітюнечка, що ти витанцьовуєш? Такий щасливий, гарний настрій у нього сьогодні зрання. Ну, воно насправді раночок такий прекрасний. Ну, зараз уже початок 8-ї. Вон, дивлюсь, одна єдина грушка висить на дереві молодому. Хоча б вона не впала, та спробувати яка. Оце великий кущ фундука із 4 стовбурів. Оце ось кущик всього-навсього із 2 стовбурів. Отам по периметру всього садочку також уже по декілька горішків падає, але вони дуже густі. То молоді кущі фундука, які я до сих пір ніяк не обріжу, і вони ростуть і чекають, поки ж дійде очередь до них. Вон вони.
Там їх 4 куща і на городі ще 3 кущика. Ну і з іншої сторони також багатенько фундучків. І з кожного буде сипатися. Де молоді кущі, горіхів буде небагато. Ну, а де багато стовбурів я позалишала, звісно, горіхи будуть 1,5 місяця сипатися, де вони й братимуться. До кущика підходиш, не видно, а під кущем завжди валяється горіх. Відразу хочу сказати, поки не забула, кому потрібно багато горіхів, залишайте не 2 стовбура, 3, 4, можна 5. Але я вважаю не більше. Якщо багато пагонів залишити, кущ фундука буде загущений. Плоди зав'язуються виключно туди, куди потрапляє сонечко. Тобто горіхи знаходяться по краям фундука, де гарно сонечко припікає. Всередині куща плодів майже немає. Вони не зав'язуються там. Мені сказали, що ти не пітюня, а півник. <laughs> Ну так, якщо він Петечка, Пітюнечка, то чому ж я його півником буду називати, якщо він Пітюня у нас, да? От оцей кущ я залишила в 2 стовбура. Горіхів достатньо, ви бачите, ми тільки почали збирати і зараз мисочку невеличку зберемо. Увечері підійду, знову позбираю і так кожного дня потрошку. Але щоб великий був врожай, то, звісно, і пагонів повинно багато. Головне, щоб не загущено і сонце добре потрапляло між кроною. Тоді горіхів буде класно. Дивіться, вже ось молоденькі сережечки зав'язуються. І горішечки висять. Горіхів ще повно, куди не глянь. Давайте зберемо, поки осінні дощики не пішли та не понамочували нам. Бо до батьків також треба ходити і збирати. Вони вже не наклоняться лазити під отими всіми гілочками, хоча в цьому році в них, це я тільки що згадала, небагато фундуків залишилось. Чомусь вони той пропав, той засох, можливо, вже старенькі були. І татко їх поки ще ходив, поприбирав. Там 1 чи 2 куща тільки росте. Це процес довгий, поки їх визбереш і в одному місці збираєш, а в іншому, дивлюся, вже падають прям тобі на голову. Сорт я знаю тільки Веба. Це в мене самий крупний горіх, він якийсь квадратною формою, приплеснутий і дуже крупний. Сорт називається Веба. Ну, він в мене на подвір'ї росте і тільки один кущик. Ми коли намагалися розмножити горіхи, ну, хто новенький, можна старі ролики подивитися попередні, горішки в пісок у відро садимо, в підвалі взимку тримаємо, а по весні у відрі проростають росточки і ми розсаджуємо горіхи. Хто говорить, там в інтернеті пишуть, що сорта не зберігаються, коли вирощують з горіхів, це неправда.
От який був сорт продовгуватий, дивіться, який він довгенький. Скільки кущів ми не вирощували, і всі вони отакі продовгувасті залишаються. От. Тому знаю тільки один сорт. Всі інші, ну, хто знає, підскажуть мені. Хоча дивилися багатенько мене людей, які розбираються в фундуках і вирощують цілі садочку, але сорти мої так і не вдалося їм визначити. Ніхто не може зрозуміти, що за довгий такий горіх <laughs> плід. Ну, вони класні. Тут є і круглі, і квадратні, і продовгувасті, темно-коричневі, майже жовті, є полосаті. Ну, ми з вами, коли визбираємо, переглянемо. Скільки їх тут ще багато. Ой, я тільки почала збирати, ось уже торохкотять. Що ти? Ти чому не допомагаєш, а? Ось дивіться, два стовбура, а скільки плодів. Тому я вважаю, якщо 3, 4 або 5 залишити, горіхів буде повно. Головне проріжувати, щоб не дуже крона була загущена, це головне. Бо горіхи зав'язуються тільки там, де потрапляє сонечко. Фундуки полюбляють сонце. А знаєте чому? Зараз я вам іще дещо цікаве розповім. Чому вважається, що фундуків повинно бути декілька в садочку? От, наприклад, стоїть кущ горіха. На ньому є і чоловічі, і жіночі суцвіття. Так от, жіночі відкриваються набагато пізніше. Чоловічі суцвіття вже закінчують пилити, а жіночі суцвіття тільки починають відкриватися. І тому самоопилення відбувається дуже погано. А коли різні сорти фундука, вони раніше одні починають пилити, інші пізніше, і дуже добре запилюються наші фундучки. Тому якщо 2-3 різних сорта, це взагалі прекрасно. Жіноче суцвіття дуже гарно видно, але людині просто треба показати, якщо ніколи вона не бачила їх. Оце чоловіче суцвіття. А отут будуть такі рожеві малесенькі квіточки між брунючками. Ну, це вже ж по весні. От, мої хороші, ото так. І оце оці чоловічі запилюють квіточки, і горішки будуть, навіть якщо один кущ фундука у вас росте, просто горіхів буде не дуже густо. І все. А якщо так по декілька, то тільки почали сипатися, вже земля вся в горіхах. Тут головне, щоб старенькі не підібрати. Ну, старих уже не видно, бо кури так врили в землю.
Треба позбирати, бо розмовляти можна <laughs> цілими днями. Ну, ми розпочнемо з вами, а потім сама я по всіх кущах пройдуся, бо багатенько. Це так сидіти можна довго з ним. Ага, ось старенький горіх, він із листячком уже висохшим, він буде пустим. Ну, якщо на горіхі дирочка, також він пустий, можна його не збирати. Шкідничок виїв солодке ядро, не залишив нам і грамулечку. Так, на фундуках бувають шкідники, які можуть продирявити оцей горіх і виїсти саме смачненьке. Тільки що пройшлася біля молодих кущів, горіхів майже нема. На кущах ще де-не-де висять, але ще не сипляться. То також в інтернеті, ну, я вважаю, недостовірна інформація, тому що я на своїх фундуках бачила інше, не те, що написано <laughs> в інтернеті. І писали мені, ну що ви таке розповідаєте, що не встиг фундук посадити і вже будуть плоди. Був примір, що ми з таточком по осені посадили цілий рядок фундуків, невеличких там сантиметрів по 30. Ну, якщо татко в подвалі їх з насіння виростив, насіння – це горішок оцей. І вони підросли, він на рік на дорощування висаджує в канаву, в садочок, чекає, поки вони там 30 чи 20 сантиметрів підростуть, і по осені, не по весні, по осені ми висаджуємо. І наступного року, ну вони підросли, ну скільки там, ну метра не було кущикам, десь за один рік наріс, ну може сантиметрів 70 ці кущі були. І під кожним кущиком були плоди. Тобто наступного року відразу у нас заплодоносили вони. Тому коли я читаю, що фундуки через 7 років там починають тільки родити, ну я дивуюся. Можливо, в мене сорти якісь інші. Хоча от зараз вони вже великі кущі, а горіхів майже нема. Ну, де-не-де я там бачу, поприцеплялися і два штучки впали. Хоча вони вже великі, ну я думаю, що не обрізані. Я то обрізаю, то знову запускаю, ця порость відростає велика. Я знову його травмую, великі гілки вирізаю відтіль. Ну, не годиться. Потрібно, якщо формувати, то формувати, підтримувати, щоб не доростали фундуки 1,5 метра, а потім я ходжу їх і вирізаю весь час. І чомусь ці фундучки я ніяк не доведу до ладу. Я ніяк не можу вибрати рівні стовбури. Тобто, щоб, ну, я люблю не так, як таточко, відрізає стовбур, і він починає дуже низько куститися.
Потім незручно залазити горіхи збирати. Я люблю, коли стовбур іде довгий, голий, я гілочки по бокам всі обрізаю весь час. Бруньки з'являються, я пальчиком бруньки прибираю, щоб гілки не росли понад землею. І в мене виходить стовбури голі, високо, і тільки на верхівки починає пушитися шапочка із зеленої крони. І от я зараз підходжу і спокійно збираю плоди. І в мене ніяк не вдається вибрати там рівні пагони, щоб вони не були розвітльоні біля землі. І я весь час вирізаю, в мене то один, то два залишається, а я хочу всі формувати в три стовбури. Іди, допомогай. Дивіться, що я знайшла. Пам'ятаєте, я розповідала, що у нас завелася білочка. А тепер подивіться на ось оці ось лушпайки. От тобі білка, яка приходить і робить отакі великі дирки, виїдає солодке ядро. Молоденьке ще. Вона потім і горішки визбируватиме, десь складатиме в свою норку. Ой, мурашки бігають. Бо шкідничок, він маленьку дирочку робить, залазить, а це білочка постаралась. Пітюнь, я бачу, з тебе гарний помічник. Стояти, спостерігати, оберігати мене. <laughs> Вон ще одна нюхалка, кішка-нюхач. Не просто винюхати, а ще свій послід залишити, щоб ніхто не підійшов ненароком до того тазика. Її і все, і більше нічиє. <laughs> Скажи, садочок живий. Ну що ти робиш, а? Що ти робиш? Нащо? Грайся. Грайся, грайся. Ну що ти робиш, Масулечка? Ти готуєш, як вареничко мішою. Да? На. <laughs> Да. Горіхи, бач, як далеко розсипалися. Курочки гребуться по всьому садочку. Розсипають їх. Отакі ось довгі, видовжені. Я тут позбираю. Ох, і грайлива кішечка, отакий погратися. На, грайся. Дома насиплю тобі на долівку і будеш бігати, буцуть. Дурненько. Дістала, да? Дістала. Я бачу, що дістала. Як гарно, що горіхи вже без зеленої корони сипляться, вже очищені. А у батьків сипалися із зеленою шапочкою. І ми сиділи ще перечищали по 8 відер. Коли у татка збирали горіхи, на самому горішки зелена шапочка, її називають короною, залишалась. І дуже багато горіхів, майже всі, були з оцією шапкою. І ми визбирували, ну, звісно, шапкою по 8 і більше відер виходило. І все це сиділи, перечищали ще й визбирати, а потім ще кожного дня через день треба ще й почистити. Чому так, я не знаю. У мене вже горішки випадають чистенькі, без зеленушечки цієї. Ну, ви зрозуміли, яка зеленушка? Ось такі чешуйчки. Ось. У мене випадають самі горіхи, а у матусі відпадає разом з оцими зеленими листочками. Тобто гілочка відламується, вони падають. Я не знаю навіть чому. Все, награлася. Ти. <laughs> Награлася. Піду я посидю на місці півника. Півничок пішов. Тепер Мася прийшла. Ось іще помічниця. Гребеться так, що пиляка стоїть. Портулак городній бідний вже задихнувся. Ой, господи, думаю, що воно сіреньке, чи ще один котик прийшов до Масі в гості. А воно наша старушечка, рябушечка, вже більше 10 рочків, мабуть, приблизно десь 10. Купувала я сріблястих таких рябеньких чи зозулястих курочок 20 штук. І це вона одна довгожитель. Залишилась і ходить, ледве повзає. Але ще живенька. А ті всі вже то на супик пішли, не при курочках сказано, <laughs> то самі померли, бо я майже своїх курей не вирізаю. Вони всі своє життя проживають і уходять.
Так, ну давайте ще позбираємо, хоч під одним кущом сьогодні, а потім під іншим, бо щось в мене балачок більше, чим праці. Ну, мене вже давно просили, щоб я розповіла про горіхи. У татки є горіх, який росте більше 40 років, і він прекрасно кожного року, не пропускаючи, плодоносить. І знову ж таки, те, що говорять ото в інтернеті, що горіхи треба обрізати, стовбури, щоб нові гілки наростали, обновляти. Тобто ці стовбури обрізаєш, а поросль зелененьку залишаєш, щоб кущик відростав, бо він не буде плодоносити через, ну там написано, бува через 3, 5, 7 років, хто що напише. У нас, я ж говорю, все життя кущі горіхів і завжди є плоди. Тому інформацію завжди треба на своєму досвіді перевіряти. Пітюнь, не наглій, в тебе цілий садок в твоєму розпорядженні. Іди он збирай, корми своїх дівчат, прийшов на готове. Ти мені хоч один горіх дав, то гілочку, то пір'їночку, то бур'янину якусь засохшу. <laughs> Вони тут вже перегребли, і я бачу під піском коверну, а воно горішки викорчовується. Під землею також сховані. І пусті, і розтрощені, білочка постаралася. Що ви? Допомагаєте, да? Подивитися, я бачу, ви стоїте. Тільки допомагаєте, бо білочка останнє доїсть, якщо не зібрати. Нічого, вистачить усім. Вистачить усім. Оцю поросль прибираємо відразу. Треба відразу збирати, поки кури не загребли. Матуся завжди все правильно робить. Говорить, треба своєчасно збирати, не залишати на потім. І буває, і декілька разів на день вийде, чи огірок, чи фундук, чи яблучка, і то визбирує те, що їй потрібно. Бо в неї є рожевий налив, який їй взагалі не подобається, не потрібен, і тому вона І не збираю його, валяється там, не гніє, а просто печеться. І от зараз я також зрозуміла, не потрібно чекати ні 2, ні 3 дні, ні неділю. Отак, в обід підійду, зберу, увечері підійду, завтра також. Чому? Тому що вони отут лягають, мої крякозяблики, усі грибуться, куйовдяться, і горішки ті, що падають, всі знаходяться під землею. Я просто розгортаю, а там купка горіхів. Ну, не годиться. От я дочекалася, що неділю вони валяються. А горіхи, я дивлюся, скільки скарлупи під черешнею. Це вже <laughs> не фундук. Під черешнею повно валяються скарлупи. Білочка збирала мої смачні горіхи і сиділа на черешні, лускала, споживала, а скарлупа вся сипалась. Місюня тут сиділа, Місюня тут сиділа, глядилася, глядилася, тако глядилася. Ага, вже крьокає, крьокає. Так, всі позбирала. Чи є ще де? Бо вони вже і під йоштою знаходяться, під порічкою. Ага, ось. І ще валяються кругом.
Краще б я й не трясла. Що горіхів ще насипалося, а що прям з зеленою короною також попадали. А я так гарно взялася, та як тіліпнула його, і воно понасипалося. Ось тепер чищу. Наклоняюся, збираю горіхи і чищу, тому що вони з отакою короночкою. І мені треба ще й зайву роботу робити. Да, їх тут під землею ще багато. Ось вони розете, розковиряли, а тут повно горіхів. Ви знаєте, можливо, і правильно, що ми з вами потрясли, щоб білочка не зібрала, бо вона має таку здатність ще й з дерева збирати. Ось такий гарнюній, у мене рука вже чорна. Ось скільки назбирали, це під одним кущем тільки, і в землі там ще багато заховано, вже похоронено. Ну, вони будуть ще з земельки виглядувати, то зберемо, тому що курочки позаривали. І це ми тільки розпочали збирати. І так потрошечку, і щось буде поїсти на зиму. Замість насіннячко будемо лузгати. Розспівався. Щось сьогодні його Його сусід, півник, пізно прокинувся. Заспівай цей же швидко ради свого товариша чути, пригнув ось на поддончик, де малиночку ми висаджували, бо малину тут різною. Ну, це вже окрема тема, треба скоро й малину обрізати, щоб не валялися гілочки. І він оце стоїть і перекликається зі своїм півником-сусідом. Ну, все, мої хороші, я зараз походжу, звісно, повизбирую ще горішки, а вечором, можливо, вийдемо і ще позбираємо з вами, подивимося, скільки насипеться увечері. І, звісно, покажу, скільки зібрала. От. Гарного вам дня, хорошої погоди, врожаїв чудових. Ну і всього самого найкращого. Пока-пока.